Щовівторка бібліотеку-філію №14 відвідують наймолодші мешканці мікрорайону Ракове. Тут з 2023 року діє послуга «Вільна мама» від жіночого хабу.
Якраз це наша мрія була, щоб саме в віддалених мікрорайонах міста запрацювала ця послуга. Ми працюємо з дітками ВПО для того, щоб мами мали можливість вийти на роботу, зайнятися своїми справами, приділити час і своєму здоров'ю, і житлу, і побутові проблеми вирішувати.
Ми для діток підготували майстер-клас до Дня Валентина, наближається це свято. Це буде Валентинка в вигляді дракона з сердечком.
До книгозбірні приходять діти віком від 6 до 12 років. І з ними на волонтерських засадах працюють бібліотекарі. Для малечі готують майстер-класи, ігри, квести або казкотерапію. Таким чином, діти мають змогу навчатися новому та соціалізуватись.
Тут багато веселого, чим вдома. Книжки читаємо деколи, і ще коли я був у школі, ми приходили сюди.
Нашла новых друзей и приехала с Энергодара. Играемся игрушками. Тут прикольно.
Я тут ходжу літом, на вихідних, коли школи нема. Ми тут з подружкою вирізаємо дракони. Тут там можна читати книжки, сидіти в комп'ютері, щось робити, вирізати.
Тут багато книжок на різні смаки.
Це дуже необхідно. По-перше, згуртовує дітей. По-друге, відволікає від війни. Кожна дитина дуже здібна. І ці здібності треба виявляти.
Послуга «Вільна мама» діє у Хмельницькому майже 2 роки. Не втрачає попиту і донині. Проєкт започаткували для вимушених переселенців, але зараз до нього долучаються і хмельничани.
В Хмельницькому зараз «Вільна мама» працює в 5 бібліотеках. Це 4 бібліотеки міські, це мікрорайон Раково, 14-та бібліотека, це на виставці 12-та бібліотека, на Озерній бібліотека номер 8 і на Львівському шосе бібліотека номер 11. Також в обласній бібліотеці дитячій імені Шевченка.
Послуга «Вільна мама» безкоштовна. Охочим нею скористатись потрібно заповнити анкету, яка знаходиться на фейсбук-сторінці громадської організації «Жіночий хаб». Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.